Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні я вам пропоную приготувати ось такий дуже простенький в приготуванні шоколадний пиріг на основі варення. Для початку у окрему мисочку викладаю одну склянку варення. Варення може бути абсолютно будь-яке, я буду використовувати малинове. Єдине, що чим густіше варення, тим менше борошна в результаті буде потрібно. І об'єм моєї склянки 200 мг. Сюди ж додаю одну чайну ложку соди, все добре розмішую і залишаю постояти хвилиночок 5. Як бачите, відбувається реакція, варення змінило колір. І нехай трішечки постоїть, щоб погасилася сода. А тим часом я додаю до 2 яєць чверть чайної ложки солі і цукор. Цукру беремо скільки, стільки до свого смаку буде потрібно, ну і залежно від солодкості варення. Тому в мене тут 50 грамів. І просто за допомогою вінчика просто все об'єдную до однорідності, особливо довго нічого тут збивати не потрібно. Коли цукор максимально розчинився, додаю склянку кефіру, знову ж таки 200 мг моя склянка. І продукти для тіста бажано брати кімнатної температури. Знову все перемішую. Сода з варенням добре прореагувала, перекладаю її сюди у загальну миску і все трохи перемішаю. В процесі додаю сюди 30 мг олії, обов'язково без запаху, і знову вимішую. Тепер додаю сухі інгредієнти. Для початку додаю 2 столових ложки какао, перемішую і поступово починаю додавати просіяне борошно. Кожного разу буду вимішувати. Я вже зазначала на початку, кількість борошна тут буде у всіх різна. В мене для цієї консистенції пішло 300 грамів, і тісто має бути ось таке доволі густе, як дуже-дуже густа сметана. Пиріг я випікатиму ось такій роз'ємній формі, діаметр моєї форми 24 см, проклала її пергаментом, перекладаю сюди тісто. Форму з тістом я ось так декілька разів прокручу і ось так постукаю, щоб рівномірніше тісто розподілилося. І відправляю у духовку. Температура має вже бути 180 градусів, випікатимемо пиріг орієнтовно 45-50 хвилин. Отже, мій пиріг випікався у духовці рівно 45 хвилин, повністю остиг, і я його просто посипала ось цукровою пудрою. А ось так він виглядає всередині, ось такий пористий, повітряний. Рецепт насправді не новий, але завжди виручить, коли потрібно щось швиденько приготувати до чаю. А я всім хочу подякувати за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди, і зустрінемось з вами в наступних відео.